Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Говорили нещодавно з Андрієм Нєбитовим, говорили конкретно про Київщину. Яка ситуація на зараз по різних регіонах України? Що ви нам можете повідомити? Ми повідомляли про відключення електрики. Скажіть, будь ласка, де ще постраждали люди, яка кількість і, власне, чим займається зараз Національна поліція України?
Ну, по-перше, хочу сказати, що на даний момент нами зафіксовано попадання ракет в шістнадцять об'єктів по території нашої держави. І, зокрема, в Київській області можу підтвердити попадання в будинок в місті Вишгороді. Троє осіб загинуло і двадцять травмовано. Взагалі по Україні на даний момент ми зафіксували загибель шести наших громадян і тридцять шість громадян отримали поранення. Це що стосується тільки вечірніх, обідніх обстрілів ворогом нашої країни. Плюс до цього можу сказати, що е, виключення електроенергії в багатьох регіонах нашої держави – це і виклики для поліції, це і небезпека для наших громадян. В першу чергу, е, зі сторони поліції можу сказати, ми говоримо про можливі майнові злочини і про дорожньо-транспортні пригоди. Тому е, у нас збільшено сьогоднішнього вечора патрулів, автомобільних патрулів в два рази. Також ми додатково підготували для роботи три тисячі патрулів піших по всім регіонам нашої держави. Тому я закликаю наших громадян, які не мають зв'язку, виходити на вулицю і коли бачать поліцейські автомобілі або поліцейських, зразу підходити до них і заявляти про, про повідомлення або про скоєні злочини внаслідок бомбардувань, або злочини, які можуть бути скоюватися або скоєні під час цієї темряви в нашій країні. Можу одне сказати, що всі підрозділи поліції на сьогоднішній день в повному обсязі працюють, всі підрозділи поліції е, обладнані генераторами, всі підрозділи поліції готові е, приймати громадян, в тому числі у разі необхідності для обігріву.
Пане Ігорю, одне уточнення. Тобто, е, у разі, якщо ця ніч в Україні, в регіонах в якихось буде темною, так, ми розуміємо, що після цього буде світло, е, і найскладніший час, найтемніший, так, він саме перед світанком, але е, правоохоронні органи працюватимуть посилено для того, щоб забезпечити правопорядок.
Так, е, саме так, ми перекриваємо найважливіші перехрестя, там будуть знаходитись, вже знаходяться регулювальники дорожнього руху. Ми перекриваємо всі дороги, які, в першу чергу, не освітлені ділянки доріг, ну і, звичайно, ті мікрорайони, які тимчасово будуть знаходитись без світла. Нарядів там, ще раз хочу повторити, буде в два рази більше, ніж зазвичай. Більш того, хотів би звернутися до наших громадян, використовувати флікери, світловідбиваючі жилети, фонар, ліхтарики, для того, щоб водії бачили громадян, для того, щоб ми мінімізували ризик травмування наших громадян на дорогах та на вулицях.
Зрозуміло. Дивіться, ми зараз відстежуємо повідомлення від усіх обласних військових адміністрацій і, зокрема, запаси води рекомендують робити на Кіровоградщині, конкретно в Кропивницькому. І бачимо періодично міста, де вже великі черги на заправках. Пане Ігоре, які рекомендації містянам? Не має бути паніки, ми вже переживаємо це повномасштабне вторгнення і ракетні обстріли з двадцять четвертого лютого. Ми з різними службами обговорюємо інструкцію до нашої поведінки на цей конкретний вечір. Поради від вас. Тому що коли дві години немає води, це не привід е, бігти до супермаркета і забирати, і скуповувати всю воду, яка є в доступі. Це логічно. Між тим, деякі люди вдаються до такої поведінки.
Ну, по-перше, всі правоохоронні структури і рятувальники готувалися до можливих таких і пропрацьовували можливі такі проведення таких заходів на території нашої держави. Ми в декількох регіонах держави вже на практиці таки відпрацювали таку роботу, коли на деякий час, на декілька годин пропадало світло, коли була відсутня вода. Перше, я можу сказати, ми говоримо про повагу один до одного раз. Впевнені мають бути всі громадяни, що правоохоронці поруч і будь-яку частину міста, району нашої країни поліцейські приїдуть достатньо швидко. Ми організували засоби зв'язку поліцейських по всій території нашої держави. Вишки поліцейські всі працюють, тому наші громадяни в першу чергу, якщо будуть відчувати небезпеку, мають звернутися до поліції. Поліція також буде перекривати і автозаправочні станції для того, щоб там не було конфліктів. Поліцейські будуть перекривати і автошляхи при виїзді з таких станцій. Звичайно, що ми знаходимося поруч із рятувальниками в місцях, там, де будуть, де будуть знаходитись відповідні автомобілі, які будуть роздавати воду і так далі. Тобто тут головне не панікувати і розуміти, що це все тимчасово і може, звичайно, вимкнути на декілька годин світло, але нашу, нашу здатність загнати нас в темряву ніхто не зможе. І я можу гарантувати від Національної поліції, що ми цілодобово будемо на службі.
Пане Ігорю, і е, хочу, щоб ви вкотре наголосили, про це говорив очільник Нацполіції Київської області, що поліцейські відділки, так само як і е, пункти незламності, вони завжди відкриті для громадян, для того, щоб зігрітися, для того, щоб отримати гарячу їжу, гарячі напої. Так? Ми розумі... правильно розуміємо, що це по всій Україні поліцейські відділки, вони надають таку опцію для громадян.
Більше тисячі двохсот відділків поліції по всій території без виключення нашої держави працюють в повному режимі.
Вони забезпечені як засобами зв'язку, так і, як я вже сказав, електрогенераторами. І ми запрошуємо наших громадян, які потребують допомоги, в тому числі і обігріву, також до відділків поліції по регіону.
Пане Ігоре, останнє питання хочу вас перепитати, тому що зараз затримують колаборантів і навідників, які безпосередньо коригували вогонь. От ес бе у затримала коригувальника ракетного удару по військових та енергооб'єктах Харкова. А Національна поліція України сьогодні запустила чат-бот для отримання інформації про зрадників і колаборантів. Дайте інформацію про цей чат-бот, наскільки там все легко, безпосередньо і доступно для того, щоб ним користуватися. Проінформуйте нас.
Кожен громадянин України може звернутися через чат-бот і надати інформацію для органів Національної поліції щодо зрадників, можливих зрадників чи колаборантів. Ми тут працюємо в тісній співпраці Служби безпеки України, і про той харківський випадок це теж наша спільна робота саме по Харківській області. Підрозділ внутрішньої безпеки Національної поліції координує роботу даного чат-боту. Ми відповідну інформацію нашим громадянам надали, в тому числі на офіційній сторінці Національної поліції. Кожне, кожне повідомлення, яке буде е, надруковано в чат-боті, воно буде ретельно перевірятися в найкоротший термін.
Дякую вам, Ігор Клименко, голова Національної поліції України, був з нами на прямому зв'язку.